Два слова добавлю. Я хочу сказати, що голод, геноцид, по суті, спланований більшовицькою владою, був методично спланований. Тому що 21-й, 22-й, через 10 років, 32-й, 33-й і мав бути 42-й, 43-й. Війна завадила. То все рівно ж зробили 46-й, 47-й. І ті, хто пережив оту страхітливу зиму 46-го, 47-го, те саме розповідають, що їли, як вони це все перенесли і у своїх спогадах. І останнє. В минулому році на шпальтах газети «Львівський експрес» я вів дискусію із паном Чечетовим. Пан Чечетов заперечує, що голод був геноцидом, направлений проти однієї нації, проти українців. І він говорить, так был же й на Поволжі, был же й на Кубані. На що я сказав, вибачте, на Поволжі в основному проживали німці, а на Кубані українці. І станиця Полтавська, в якій було більше 10 тисяч чоловік, була оточена військами НКВД, і коли залишалось там кілька сотень жителів, лише тоді зняли це оцеплення. Це як називається? І наступне. Скажіть, кажу, пане Чечетов, приведіть мені один приклад людоїдства на території Росії, що ви кажете, що там був голодомор чи геноцид. А в нас на Україні майже в кожному селі людей доводили до страшної жахітливої смерті. Люди, втрачаючи розум, у мене є свідчення архівів НКВД, де батько пише, у мене 6 дітей. Померла дружина, тому що вона все віддавала, щоб вижили дітки. Померла донька, померла друга. Дивлюсь, помирає третя. Я знав, що до ранку вона не доживе. Це дослівно, я просто перейняв. Хто хоче, в мене все є. Полковник Захарченко, бувший працівник міліції, потім зараз він викладач Національного університету Шевченка, надав мені ці матеріали, дякую йому. І я каже, ну тут же дітей нема, і ніхто не скаже з матерів в 10 класі, як кажуть в школі, що дитина вночі просиналася і плакала, і що ви таке жахітливе сказали. Але в школах ніхто такого не казав про людоїдство. То батько каже, я бачу, що вона помре, але ж у мене ще троє. І я, каже, її сону взяв. Це вже він дає свідчення слідчому. Його розстріляли, так. Але я хочу сказати, ви розумієте, він каже, я положив її на поріг і зробив те, що збирався. І це все І скормив тих трьох, і цих трьох дітей вижило. Це не втім, що я закликаю, що і говорю, що так повинно було бути, щоб для того, щоб спасти інших. Це люди взагалі людську подобу втрачали. Це потрібно було таку хліборобську націю довести до такого жахіття, страхіття і винищення. Тому ніякого прощення тим комуністам не може бути. І ще одне, ви молоді, ви повинні нести от те прохання, про яке я вас попрошу. Я в 90-му році, коли мене вже знімали з посади голови сільської ради, на сесії перейменував всі вулиці, які названі іменами катів української нації, українського народу. Це Леніна, це Петровського, це Чубаря, це Ворошилова, це Калініна. І ви знаєте, позавчора я був у цьому селі, де поставив цей перший пам'ятник. І заїхали до цієї 93-річної бабусі, поряд з нею старенька хатина, яка вже, мабуть, на метр-півтора осіла в землю. І оператор знімає, я дивлюся, вулиця Леніна, 21. Уявляєте? 20 років незалежності. Я говорю, вибачте, а якби у Тель-Авіві була вулиця Гітлера? У нас стоїть пам'ятник Леніну. А якби в Тель-Авіві стояв пам'ятник Гітлеру? Хто ми такі на цій землі? Чому ми мовчимо? Кого ми боїмося? Ми боїмося двох, ті, що кажуть, що ми комуністи? Чи ми боїмося цим когось образити? Ми ображаємо самі себе. Тому що інші, хто поряд, хто приїжджає до нас, кажуть, що ми ніхто, нікчеми. І ми є дійсно нікчеми, якщо ми за 20 років цього не зробили. І наступне, ви подивіться, як влада глумиться над святою пам'яттю. 22 серпня просочилася інформація, що в Запоріжжі влада брутально знесла пам'ятник жертвам Голодомору. Це напередодні дня
А Сталін під скло поставив.
вшанування жертв тоталітарних режимів. Це напередодні Дня українського прапора 23 серпня, а напередодні 22-го знесли.
Це в Запоріжжі, так?
Запоріжжі знесли.
А нещодавно ж показували знов того Сталіна ідола видали, якийсь броньований червоний.
Я написав повідомлення в Київську міську раду і адміністрацію, що я оголошую безстроковий страйк. І біля пам'ятника Леніна 23 серпня 2011 року за президентства Януковича я і два моїх побратими поставили жовто-блакитний намет із двома жовто-блакитними прапорами. Та охорона там чотирьох було. Я кажу: хлопці, не чіпайте. Вони промовчали. Ну коли вже замайоріли жовто-блакитні прапори, прибіг комуніст, депутат, так званий депутат, вони ж ходять з червоними прапорами. Уявляєте, сидять у нашому національному парламенті з червоними прапорами. Прибіг комуніст Найдьонов, привів з собою 35-40 чоловік. Що там робилось, ви уявляєте, вже приїхав Левко Лук'яненко, вже приїхали білі народні депутати, і щоб не було цього кровопролиття, бо вони сказали, що буде кровопролиття. Вибачте, чому цей ідол стоїть? Я стояв із вимогою, що влада повинна виконати три попередніх укази президентів Кравчука, Кучми і Ющенка про ліквідацію тоталітарної символіки і топоніміки. Цього знову ж таки за 20 років не зробили. Тому сьогодні ми чуємо, що в Запоріжжі ставлять пам'ятник Сталіну, що в Севастополі тролейбуси їздять із великою...
Маршрутка, то вона не вийшла на маршрут.
Вийшла, не вийшла, але інформація поступила. І це є сигналом для тих комуністів, що наші ще прийдуть. Ви розумієте, що страшне? І я вірю, що саме молоде покоління в якійсь мірі зробить висновки із того, що ми не доробили, і врешті-решт виконає ту місію, тому що кожне покоління на цій землі виконує свою місію і доведе дійсно справу старших поколінь, які виборювали цю незалежність, до логічного завершення. І дійсно наші діти, внуки і правнуки будуть уже жити в демократичній, європейській і вільній Україні. Дякую.
Я ще хочу зробити таке оголошення.
Возможно, что вот эти люди, которые
Тут було сказано, що я голова Київського міського об'єднання Товариства «Просвіта». Це мене недавно так постановили, поставили це. І я зіткнувся з тим, що просвіта не працює. Треба якось нам активізувати. А в просвіті такі самі інтереси, як і, скажімо, в «Свободі», як і в дослідників Голодомору. Тобто наша мета просвіти – це піднімати національну, зараз я ж Закінчу. Піднімати національну самосвідомість, бо без людей ми нічого не зробимо. Отже, а тут, бачу, зійшлося 10 чоловік. Я проводжу вже третє буде ось засідання клубу української мови і культури «Просвіта» в спілці письменників. Наступне буде 20 грудня. Буде обговорення телебачення нашого, що на телебаченні, що воно робить для України. Але я знову боюся, що там 10 зійдеться чоловік і вже такого мого віку. От якщо ви можете, не маємо ділитися в просвіті на якісь партії. Ми маємо одну мету. Потім, хто хоче, значить, собі мати владу, то буде свої партійні інтереси обстоювати, хтось так. Просвіта не обстоює партійних інтересів і просвіта не рветься до влади. Просвіта має своє завдання. Зараз ще хочу сказати вам, то якщо можна ж, так, на цьому, ми зробили вже сайт Київпросвіта.org.ua. Київпросвіта.org.ua сайт. Що на цьому сайті? Ну, якщо хто хоче вивчати українську мову, то я туди створив курс ускореного обучення українському язику, туди я вткнув. Для чого? Я в зв'язку з тим я вже тричі по радіо оголосив про цей.
Вам знайти цей електронну адресу Азарова?
Добре, добре, але нехай буде. Так. Зараз ще туди поставимо на допомогу учням до цього незалежного оцінювання. Там я розробив такий матеріал, бо це моя якась професія зараз. Теж туди, для того, щоб якось залучити туди і молодь, щоб вони заглядали, і щось, може, будуть. І там є і матеріали, вже поміщаємо матеріали, от, не знаю про сьогоднішнє, про наші ті, що були вже засідання клубу. І ще що хочу вам сказати. Це минулого четверга я намагався зібрати з вузів студентів, які щось пишуть, художньо пишуть. Прийшло тільки шестеро, троє з Інституту журналістики Шевченка і троє з того університету, де я працюю. Так, але я думаю, наступного це буде кожен четвертий четвер. Так і назвали наше об'єднання «Четвертий четвер». Для чого я вам хочу сказати? Ну, якось гуртувати людей і до цього прилучати. Хай вони поки що не мають такого розуміння сучасної ситуації, як ми, може, маємо і так далі. Але вже вони будуть чимось прийматися отим духом українства. До речі, одна з них сказала, а я пишу російською мовою. То я сказав, пробачте, я не розумію російської мови.
Ні, ви неправильно сказали.
Тому що, дозвольте одну репліку.
Ну добре.
Ми, наоборот, повинні зараз подати руку допомогу в цих питаннях саме в східних, південних областях.
Так, зачекайте. Це за Україну.
Тому що за Україну, якщо ми зараз почнемо так говорити, така риторика, ми будемо людей, які навіть прагнуть оволодіти
Це Україна. Нічого.
Вивчити українську мову не будуть якось
мовою і долучитися до
Пробачте, я трішечки інакше дивлюсь.
самощеплення.
історичної правди, вони будуть з острахом чи з якимсь пересторогою.
Все. Я трішечки інакше дивлюсь. Я кажу, що українську мову вивчити не важко і так далі. Я трішки інакше дивлюсь на це. Далі. Ми ось буквально ще немає на сайті нашому, оголошуємо серед учнів художні твори. Тільки без тематики не даємо тематики, що там я українець чи ще якісь, на будь-яку тему. Це я, так мовити, до вашого відома доводжу. Ми через методичні об'єднання вчителів української мови районні будемо це робити і так далі. Я тільки кажу, що щось треба робити. Якщо ви хтось ще щось прийдете до нас і будете пропонувати ще щось робити, ми це підтримаємо, аби це було на користь. Так. Я все.
Дивіться, я сам з Бориспільського району, село Гнідин. У мене 5 вчителів входять в районну просвіту.
Так.
Хотів я провести в минулому році, ще був в 11 класі, вшанувати афганців. Мені там як наліпили повних, ви поняли, що вони алкоголіки, ТДС, але провели все-таки голодомор, не дивлячись на Януковича, а все завдяки тому, що Ющенко свій час дав офіційну рознарядку по школам, це проводить, і вони по інерції проводять. А так, щоб вони щось, знаєте, щось там самостійно робили, проводили, ні, вони нічого не роблять абсолютно.
На жаль.
Куча народу, і всі ходять з таблички просвіта. У мене, наприклад, вчителька української мови у нас...
А фасоля у вас там?
А?
Фасоля. Чи нема?
Не.
Ні, нема. Ну добре, я знаю просто. Я знаю.
Вчителька української мови, я якось там у неї на уроці пару раз, ну, добрий хай устроїв, там, чому ми мовчимо, що в Україні таке твориться, що Янукович президент. І мене визвала директорша школи, і я так каже, а ти знаєш, що у неї от родичі були в українській повстанській армії. Я там був, чесно говоря, в шоці, тому що в мене, вибачте, вся, виражусь російською мовою, передовая молодежь моєї школи вже вітається «Слава Україні, героям слава». І вона мовчала.
Це
Ну, потрібно якось вчителі, от я вважаю, що треба більш залучати навіть не вчителів, а якихось там, знаєте, активних селян, все таке.
знаєте, дуже добре, що так відгукнулася аудиторія. Все. Я хочу сказати ще таке. В минулому році телефонний дзвінок в Асоціацію дослідників Голодомору. Кінцева вам телефонує, прізвище не пам'ятаю, мені вже 93 роки. Я хочу дати вам свідчення про Голодомор. Я вже нікого не боюсь. На генетичному рівні у людей вбили страх. І навіть якусь спробу говорити правду про ті трагічні сторінки української історії. Тому У неї був якийсь острах, що вона була донька чи внучка ворога народу. Це було дуже страшно. Ці люди не могли ні влаштуватися ні в університети, ні отримати освіти, ні мати якоїсь перспективи, навіть сімейної, тому що всі сторонилися них. І ця жіночка, яка вчора, тобто позавчора були ми в неї, Овдіюк Олександра Іванівна, заявила, що вона переховувала своїх родичів, тому що мамі голова сільської ради сказав, як дасть справку, так казали, що тебе навіть в міліцію не візьмуть, тому що чоловіка репресували, ворог народу, за антирадянську агітацію, за те, що він хотів залишатися в комуні, а не йти в колгосп. Мама пішла в світи і не вернулася, а за батька вона отримала лише 2 роки назад реабілітаційний такий лист, що він розстріляний, а вона все життя залишалася донькою ворогу народу. Але вона пішла по людях, і так воно скресло, і ніхто не згадував, не знав, що вона змогла поступити до університету, і все своє свідоме життя вона була вчителькою історії і сказала, що буде до останнього подиху вивчати, досліджувати і надавати правдиві свідчення про ті жахітливі, страшні 32-33 рік. Дякую.
Такі фільми дивилися на клубі.
Так, що вон тут були присутні є, що
А кажу, ага. А прийшли, то я вмкнула
Добре, зараз остання репліка
фільм «Голод
телевізор.
по темі.
33 Ющука.
Значить, 21 рік.
Прийшли, приходимо домой, вмкнула телевізор, новини, а там про захист собак.
Виявляється, був проєкт Леніна із голодаючих Поволжя сформувати трьохмільйонну армію, щоб потрусити багате українське село.
Вони просто розбиті по телевізору.
І дивіться, характеристика Голодомору 21-го року.
Уявляєте, наскільки?
Для чого робили? Щоб накормити голодаючі промислові центри Росії. Тоді ж була розруха. Але на міжнародному рівні голод в Україні більшовики заперечували, але голод в Поволжі не заперечували. І навіть здається, від американської там якоїсь продовольчої організації приходило зерно, і навіть комуністи України, там оці партактиви, здавали кольця, здавали дорогоцінності на поміч голодаючим Поволжя. 32-й, 33-й. Ну, звичайно, цей голод розпочався ще раніше. Тут уже зерно, а у світі в цей час панує Велика депресія, світова криза. Вивозять зерно, за кордоном купують за це зерно технології і годують весь світ, тому що кругом всі фермери обанкротились. А от голод 46-го, 47-го року, а то я всім кажу, дивіться, кажуть, післявоєнна розруха, але ж Україну звільнили в 44-му році. Чому не в 44-му був цей голод, а в 47-му? А в 47-му навіть вивозили зерно не на продаж, а допомогу, пів Європи зайняли Радянський Союз, Країни-сателіти, вони якоби в кредит, але насправді це була безоплатна допомога. Цим комуняцьким режимам наш український хліб даром давали. Навіть півмільйона тонн українського зерна відправили безкоштовно у Францію, де в уряд війшли там якісь комуністи. І ще один факт, я на нього наткнувся чисто случайно. Читав старе видання «Жовтого князя». Виявляється, внаслідок НЕПу російський карбованець, він же ж був навіть вищий за курсом світовим, ну, вищий за долар.
То я чула це.
І він був за кордоном конвертований. І в Західній Україні, яка тоді була в складі Польщі, навіть виникали, ну, такі, скажімо, контрабандисти із українців. Вони через кордон тягали коней, тягали худобу. Там люди давали, звичайно, вони дерли за ту худобу не спекулятивні ціни, як були в тих же торгсінах.
Алло, чуєш, ще є нажати.
Вони брали ці карбованці радянські, і тут в Польщі йшли в обмінник.
А, добре, просто тільки завтра відкрити.
І радянська влада це смікнула і зробила, що радянський карбованець був не конвертований.
Ну, нормально, тоді завтра кава, завтра ще нажимай прямо. Так, тоді телефоном розглянемо.
І за межами Радянського Союзу він вже не діяв. І отак отака, це можна по-справді назвати дорога життя, так і прекратилась. І в «Жовтому князі», пам'ятаєте, там було, коли мати прийшла в Торгсін, ну, з хлопцем, і там була якась бабуся, що дала іконку цьому, ну, торгашу, і він видер, ну, власне, як це назвати,
Окно.
ну, він видер там, здається, була Богоматір, а залишив собі рамочку срібну.
Шапку.
І дав їй там, здається, половину хлібини. І я всім своїм однокласникам наголошую, кажу, ви бачите, тут уже пряме економічне визискування. От зараз зайти в супермаркет з тою срібною рамочкою, то зараз можна пів супермаркета за собою унести. Тобто торгсини це були теж, ну, визискування.
Це найбільше в світі пограбування було націй.
Це теж бабуля говорила.
А і ще один факт.
І 32-33 рік вивезли 7 мільйонів зерна на продаж з України.
А чому от до Гітлера понеслась українська, ну, емігранти? А Гітлер не заперечував голодомор українців, він вовсю про це трубив і навіть створили фонди допомоги німецьким колоністам. Сам Гітлер навіть пожертвував 1000 марок. Але ж у Радянському Союзі банків вже ж не було, не можна було, як зараз, відкрито, ну, транш перевести. І вони перевели на цей торгсін, на ці рахунки цю велику суму грошей. А совєти зробили попросту. Ці торгсіни анулювали і ці гроші собі привласнили.
Експропріювали в експропріаторів.
Так.
Граби награбоване.
Добре, дякую всім учасникам, що сьогодні прийшли.
Чого так складно?
Дякую вам, що запросили.
Дякую.